Доброго дня, друзі! І так, просте рішення по розпаленню димаря. Вирішення проблеми з паливом для димаря. Беремо картонку, скручуємо її. Це от ящик з нової пошти. Вже не потрібний. Посилочка нам приходила. Ми його скручуємо. Витягуємо з димаря стакан. Ось він, наш стакан. Запихаємо туди цю скруточку. Беремо горілку і розпалюємо. Розпалюємо, поки воно не почне добре диміти. Ось так от. Вроді би достатньо. Виключаємо горілку. Відкриваємо наш димар. Беремо стакан і запихаємо на місце у димар. Закриваємо. Все, димар готовий до роботи. Просто буде догорати, підкидаєте пальне, можна труху, порохно, кукурузу. Такий самий заряд можна давати з картонного ящика. Все швидко, зручно. Все, нумо до роботи. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Особливо коментарі.